Президент Зеленський затьмарив Володимира Путіна у його спробах втілити сильного лідера воєнного часу. У той час, як російського лідера хвалили за те, що він цілий день працював із військовими у своєму штабі та вручав нагороди призначеним Росією главам анексованої України ще в Москві, президент Зеленський вирушив на небезпечну лінію фронту до Бахмуту. На фотографіях він тисне руку солдатам, які тільки-но билися в окопах. Після вторгнення Путін найближче підходив до України Керченським мостом, що з'єднує материкову частину Росії з Кримом. Російське державне телебачення проігнорувало візит українського лідера, проте Кремль, як і раніше, виглядає розчаровано відсутністю зв'язку їхнього президента з передовими військами. Але після цієї новини у Кремлі поспішили заявити, що російський диктатор Володимир Путін також був на фронті. Втім, традиційно це виявилося неправдою. Журналісти-розслідувачі запевняють, що господар Кремля був у Ростові-на-Дону. Журналісти, визначивши відео відвідування Путіном штабу, дійшли висновку, що російський диктатор відвідував штаб військ Південного військового округу. Великий круглий стіл зі штабу П П О та інтер'єр кімнати, в яким він розташований, зберігаються з тим, що видно під час відвідування Путіном штабу військ, йдеться у повідомленні. До речі, той самий штаб у листопаді відвідував і міністр оборони Сергій Шойгу. Тоді також стверджувалося, що міністр перебуває у зоні проведення спецоперації. Колишній проросійський лідер в Україні Ігор Гіркін сказав про церемонію нагородження в Кремлі. Зеленський вирушив до Бахмута, щоб вручити нагороди своїм солдатам, які борються проти нас на передовій, а Володимир Володимирович вшановує своїх героїв просто в Кремлі. Ці чесні, хоробрі обличчя. Гіркін також критикував тактику Путіна в Бахмуті, стверджуючи, що вона коштувала сотням, якщо не тисячам життів росіян. Колись він був прихильним до Кремля, очоливши першу групу російських громадян, яка захопила місто на Донеччині в дві тисячі чотирнадцятому році. Однак у недавньому відео він назвав російську стратегію в Бахмуті ідіотською. Крім того, Україна має бути забезпечена найсучаснішою військовою технікою, включаючи ракетну батарею «Патріот» і високоточні бомби для своїх винищувачів у рамках пакету військової допомоги на суму одну цілу вісім десятих мільярда доларів, який безпосередньо зустрінеться з глибоким хвилюванням у Москві. Ця новина з'явилася, коли президент С Ш А готувався привітати президента України Володимира Зеленського у Вашингтоні. Офіційні особи С Ш А описали деталі допомоги на умовах анонімності, оскільки про неї ще не було оголошено. Ця допомога сигналізує про значне розширення Сполученими Штатами передових озброєнь, які вони відправлять до України, щоб зміцнити протиповітряну оборону країни проти шквалу російських ракетних ударів, що зростає.